Доброго дня, шановні телеглядачі каналу 1+1 ЗМІ Ukraine GTA. Сьогодні з вами я, Семен Броффман. В цьому репортажі ви побачите відпрацювання навичок на практичному тренуванні НПУ міста Дніпра.
Так, хлопці, давайте зараз всі на вулицю стаємо. Так, хлопці, зараз беремо ми автівки, беру я автівку, пан Лазучик бере автівку. І пан Морошенко бере автівку.
Як ви можете зараз бачити, поліцейські взяли свої необхідні автівки, зайняли місця та виїхали вже безпосередньо на місце тренування. А рухались ми в напрямку Харкова, саме в недобудовану частину особняків. Коли ми вже прибули на місце, бійці пошикувались в один стрій. Було визначено двох капітанів, та вони набирали собі в команду людей.
Так, хлопці, так і стаємо, зараз я вам видам форму. Граємо до трьох побід. Одна команда в нас буде штурмова поліція, друга буде бандити. Давайте, пане Кущовко, ви будете бандити, ви будете удержувати мене, а ми будемо його штурмувати. Так, хлопці, давайте ще раз стараємось. Спочатку корт, потім бандити.
Бійці розпочали своє тренування штурм. Одна команда зайняла будівлю, а інша повинна була її штурмувати.
Я тут, короче, буду сидіти, як по мені імба позиція.
На вулицю виходьте. Давайте, хлопці, молодці, всі на вулицю.
Отже, перший раунд був за штурмуючими, а ми перейшли до другого і вирішили змінити будівлю. На жаль, ми не можемо показати кожен момент штурму задля безпеки.
Сідай.
Добре. Так, хлопці, поздравляю вас з перемогою. Ви молодці всі. Дуже гарно готові всі. Для штурму, для надзвичайної ситуації ви всі готові.
Отакий був вердикт майора поліції. Я також вважаю, що хлопці потрудились на славу, і кожен з них вмілий та вправний боєць. А якщо ти хочеш стати таким самим, приєднуйся до лав НПУ міста Дніпра. На цьому у мене все. Це був Семен Броффман, українська військова журналістика. Дякую, бережіть себе.